Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». Минулої доби у зоні бойових дій на сході України поранені п'ятеро українських військовослужбовців. Про це повідомив речник Міноборони з питань АТО Олександр Мотузяник. Загиблих упродовж дев'ятого січня на Донбасі не було. Отже, третій рік війни Росії проти України. Адже почався вже новий, сімнадцятий рік, і він саме буде третім з початку так званої антитерористичної операції. Путін перемагає Україну чи все ж таки відступає? Будемо про це говорити в прямому ефірі Радіо Свобода з нашими гостями, заступником начальника прес-служби Генштабу Збройних сил України Владиславом Волошиним. Вітаю вас, пане Владиславе, військовим експертом Ігорем Козієм.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Ігоре. Пане Владиславе, ну передусім уточнимо статистику. ЗМІ наводять за минулий рік, так, шістнадцятий. Е, за офіційними даними загинуло, на жаль, двісті одинадцять українських бойовиків, а, українських бійців, а небойові втрати двісті п'ятдесят шість воїнів. Відповідає дійсності ця статистика, так?
На жаль, так.
А небойові втрати, що це можна розтлумачити зараз?
Ну, розумієте, бойові втрати ми рахуємо ті військовослужбовці, які загинули на лінії вогню. Ті військовослужбовці, які померли в лікувальних закладах після поранення від ран, от вони вже вважаються не на лінії вогню загиблі.
Після поранень, наприклад.
Тому от не бойові втрати.
п'ятнадцятий рік. Там було більше цифра, напевно. Іловайський котел, так званий, і так далі. Не двісті.
чотирнадцятий рік Іловайський котел, п'ятнадцятий рік Дебальцево, проте втрати приблизно на такому ж рівні.
чотирнадцятий, перепрошую. На такому.
Я не буду зараз озвучувати цифру, тому що це
Понад двісті загиблих. Бойові прямі втрати, так.
так є, приблизно двісті.
Пане Владиславе, от новий рік, справді, що можна очікувати? Бачимо, що бойовики, окупанти зустріли Різдво по-своєму. Зросла кількість обстрілів українських підрозділів по українських підрозділах. Що це? Ця тенденція надалі триватиме?
Ну, бачите, двадцять четвертого грудня ще минулого року був оголошений режим припинення вогню. З того часу по, по сьогодні п'ятнадцять нуль нуль бойовики здійснили понад сімсот п'ятдесят порушень режиму вогню.
За два тижні виходить.
Так, щодня ми фіксуємо близько півсотні обстрілів. Вчора сорок шість, наприклад, кілька днів там п'ятдесят чотири, п'ятдесят два. Це говорить до того, що інтенсивність обстрілів збільшується. Вчора, наприклад, навіть були застосовані реактивні системи залпового вогню.
Були.
Були.
Град?
Град П, переносні.
В якому саме секторі можна назвати?
Так, це було в, на Луганському напрямку, от, в, біля наших позицій, біля населеного пункту Сизе.
Був масований обстріл з боку бойовиків проросійських?
Ну, це було кілька залпів. От, проте застосування вже реактивних систем залпового вогню саме того виду озброєння, який, згідно мінських домовленостей, має бути відведений на певній відстані.
Тут іде цілковите недотримання. Крім того, якщо брати майже постійно, майже щодня є обстріли з мінометів сто двадцятиміліметрових, це теж заборонене озброєння. Крім того, по населеним пунктам працює і ствольна артилерія, сто п'ятдесятидвохміліметрова, сто двадцятидвохміліметрова артилерія. Також застосовують бронетехніку, танки, бойові машини піхоти. Тому за минулий рік спостерігачами спеціальної моніторингової місії О Б С Є, підкреслюю, зафіксовано понад шістнадцять тисяч порушень саме режиму припинення вогню. Тобто понад шістнадцять тисяч разів бойовики від російських терористичних військ відкривали вогонь по нашим позиціям.
Оця активізація новорічна, так би мовити, різдвяна з боку окупантів російських, як ви вважаєте, це просто спровокувати українські сили на е, відповідь певна? Чи це готується вже, зондується, можлива така е, розвідка для наступу повномасштабного з боку окупантів?
Повномасштабного наступу ми схиляємось до того, що можливо не буде. Ми готові реагувати на будь-яку зміну обстановки. От, проте подібне загострення ми вважаємо, що це спроба викликати нас на провокацію, тим самим звинуватити в тому, що ми не дотримуємося певних якихось домовленостей, зокрема щодо припинення вогню.
Тим більше це все відбувається тоді, коли новий очільник О Б С Є побував в зоні бойових дій. Під час його візиту, мабуть, стихли, так, окупанти своїми обстрілами.
Ну, розумієте, на даному, на даній ділянці лінії розмежування, лінії зіткнення обстрілів не було, зате було нарощення в іншій точці. Тому щодня загалом, я ж сказав вже, що фіксується до півсотні обстрілів.
Загалом. Пане Козій, отже, справді, третій рік уже війни, скоро буде наближатися до такого ж періоду, скільки тривала Друга світова війна, яку називають у Росії Велика Вітчизняна. На чию користь це затягування? Українські збройні сили, справді, вони стали кращими не тими, що були в чотирнадцятому році під час так званого Іловайського котелу. Чи на бік Путіна все-таки шальки терезів?
Ну, ви розумієте, тут от в цьому реченні декілька неточностей. Перше, а що ви взяли, що війна йде? У нас що парламент заявив, що у нас є...
Люди гинуть, обстріли тривають.
Ви взяли, що у нас парламент заявив чітко, що у нас є війна. Є оформлений законодавчий акт, є оформлені, виконані всі процедури. Ми подали на агресора, вибачте, якісь певні контрибуції вимагати по Луганській, Донецькій області. Чи ми граємо все ж в незрозумілу гру, яку е, нам пропонують російська сторона? Це треба визначитись, розумієте? Це перша неточність. Друга неточність полягає в тому, це залежить від того, а що ми трактуємо під словом Збройні сили. Ті хлопців, які знаходяться на передовій, да, вони частка, вона наша героїчна і майбутня, я підкреслюю, частка тих майбутніх Збройних сил, які ми з вами прагнемо побудувати. Є зміни? Однозначно є.
Ну, у нас з вами, повірте, крім підрозділів, польових підрозділів, реально бойових, до бригади, може, включно, є ще і, вибачте, штаби. І є інші речі, які не зовсім зрозуміли, включаючи, знаєте, як запитання сьогодні зранку було відносно, а скільки у нас офіцерів запасу призовуть, а звідки?
А, до речі, про це поговоримо, так.
Да, звідки їх призовуть, розумієте, таке собі незрозуміло, чи побоювання, чи опікування, чи я не знаю, чи невіра во владу. Тобто тут є теж питання. І, скоріш за все, всі ці питання виникають через барак однієї речі, речі, про яку я вже казав, це цивільний демократичний контроль, який в повній мірі, як європейський стандарт, як євроатлантичний стандарт, не, е, фактично не інтегрований в загальну систему держави і не виконується держави.
Контроль над Збройними силами, над політиками, які мають ухвалювати певні необхідні закони.
Це, ви ж зрозумієте правильно, оця війна, вона має абсолютно трошки інший характер. Вона має характер, який побудований на корупції. Абсолютно корупція – це є базис дестабілізації любої державної системи. І корупція, яка пропонується комусь серед політиків, в даному випадку це з Російської Федерації, і е, корупція використовується як базис для окупації.
Корупція з боку?
Те ж саме відбувається сьогодні, якщо ми подивимось і в інших е, справах, де е, з'являється, знаєте, такі собі е, назва цікава дуже, інформаційно-психологічні операції. До речі, щоб ви правильно зрозуміли, е, от, е, нам треба повчитися у американських колег в тому питанні, що не встигла оцю операцію, м'яко кажучи, пройти з виборами Сполучені Штати Америки, вони вже створюють комітет. Цілий комітет в Сенаті, який
Хакерська протидія з боку Росії, американці реагують.
там не тільки, там не тільки, абсолютно правильно, там не тільки, там протидія інформаційних е, психологічних операцій, там, в принципі, питання контррозвідки, якщо правильно так от подивитися, і все це дійсно має місце.
Це ви маєте на увазі? Так.
Наскільки наш сьогодні парламент здатен переформуватися і зрозуміти, які ж сьогодні реальні виклики є.
Пане, пане Козій, щодо корупції, конкретно, що ви маєте на увазі? З боку ворога, агресора Росії, в Україні когось купують, так ви?
Ви, вибачте, а звідки у нас взялася п'ята колона? Що таке корупція?
Що таке п'ята колона, на ваш погляд?
П'ята колона – це фактично люди, які починають співробітничати з іншою країною, в даному випадку з Російською Федерацією, країною-агресором.
Наприклад. От можете персоналі назвати? Прізвище?
Персоналі, а навіщо їх називати, якщо вже військова прокуратура оголосила, ну, по Міністерству оборони це капітан першого рангу, який займався зброєю.
Так.
Чи так це? Я думаю, що колега спростуючи підтримує. Такі ж ми прізвища з вами можемо знайти по Службі безпеки. Якщо ми візьмемо прізвище, вибачте, в Верховній Раді, то ми теж, я думаю, рано чи пізно знайдемо це справа Єфремова.
Розумієте? Тобто
Зрозуміло, я хочу до пана Владислава справді це питання. Це новина вже між шістнадцятим і новим сімнадцятим роком. Буде призов офіцерів запасу, так? Людей, які свого часу закінчили військові кафедри, цивільні люди, жодного дня не служили війську, але їх призвуть. Наскільки я пам'ятаю, пан Селезньов, речник Генштабу, уточнював, до сорока трьох років, якщо не помиляюсь, так? А Віктор Муженко казав, начальник Генштабу, що щороку випускають дев'ять-десять тисяч таких офіцерів запасу в Україні.
Так, дійсно, щороку на військових кафедрах, на військових інститутах, на кафедрах, у військових кафедрах у інститутах і університетах є випуск близько до десяти, дев'ять, вісім, десять тисяч отак, офіцерів, які мають звання офіцерів запасу.
Угу.
І, звичайно, цього року, в зв'язку з тим, що існує необхідність саме для кадрового, для офіцерів цієї ланки, командир взводу, командир роти, от, буде здійснено призов первинної ланки, так, от, буде здійснено призов саме таких офіцерів, офіцерів запасу.
Первинна ланка. Угу.
Хоча, можливо, хтось з них, це буде поштовхом до того, щоб вони, скажімо, обрали військовий фах і підписали контракт на проходження служби далі. Але поки що буде дійсно, існує така, якби, вірогідність, що буде призов.
З лютого Селезньов казав, так?
Так, можливо, в терміни з лютого.
Ага. Чотири призови щоквартально по тисячі, загалом чотири тисячі таких офіцерів, правильно?
Загалом до чотирьох тисяч, так.
А як це відбуватиметься? Це вони ж будуть проходити певну, ну, оновлення навичок, адже підзабув хтось, не, не свіжі ж випускники вони.
Звичайно, ну, так буде здійснюватися, як будь-яка підготовка, скажімо, військовослужбовців контрактної служби. Вони будуть направлятися в навчальні підрозділи, учбові центри, от, де вони проходитимуть ще певну допідготовку. Після цього будуть розподілені по тим посадам, по яким, скажімо, на яку їх призивали.
Тривалість підготовки можна?
Ну, в залежності від фаху.
Угу.
От, тому що в одних один термін підготовки, в інших там на тиждень, на два, на три довше. Це все залежатиме від фаху того чи іншого військового спеціаліста.
І потім, коли такого офіцера вже дійсно вже підготовку пройде, буде військо, він буде мати оклад, як і контрактник, його колега-офіцер, який вже давно служить.
Звичайно, і кадровий офіцер. Ну, все залежатиме ще від того, який в нього термін там служби. Ну, саме на ті чинники, які впливають, так, на вісімнадцять місяців, на ті чинники, які впливають щодо формування, там, скажімо, грошового забезпечення.
вісімнадцять місяців, до речі, так? Ми назвали? Угу.
Тобто, якщо, наприклад, той військовослужбовець, офіцер, який прослужив там п'ять-сім років, звичайно, в нього є певний відсоток, який впливає.
Угу. А це буде перший рік фактично служби. Тому така.
Зате, ну, скажімо, це платня досить конкурентно спроможна щодо цивільного життя, навіть на першому до дев'ятдесяти тисяч.
Навіть на першому році. Можна озвучити на місяць, можна озвучити в гривні? Тисяч гривень. І це передусім офіцери, які? Це ті психологічна робота з підлеглими, чи, можливо, інші офіцери, чи всі оці запасу?
Будуть будуть визначені саме кількість, ну, вона вже є визначена, Кількість тих фахівців, які, на які посади, яких спеціалістів військових нам потрібно.
Передусім, можна назвати, яких бракує зараз фахівців українському війську, офіцерів нижньої ланки?
Ну, звичайно, там це, як завжди, командного складу, тобто командири взводу, командири роти. Там. І, ну, звичайно, фахівці там і психологічної служби. Ну, я зараз, скажімо, не буду озвучувати, кого саме і в якої, в якій кількості, тому що це інформація з обмеженим доступом.
Угу.
Проте серед таких це і, звичайно, і командної ланки.
Це буде наказ міністра оборони пана Полторака, так? Чи він уже є цей наказ? Про, про цей приз буде?
Буде. Буде ще наказ відповідний, згідно якого буде здійснюватися саме цей призов.
Угу. Угу. А от вік саме, чому до сорока трьох років, до сорока п'яти, не до сорока, чи ви не можете дати пояснення зараз?
Ну, скажімо так, це саме ті фахівці, які можуть висловити бажання далі підписати контракт і просуватися по службі.
А, щоб вони далі служили, тому що це вісімнадцять місяців далеко не межа. Добре, повертаємося до основної нашої теми.
Звичайно.
Пане Ігоре, дійсно, от кажуть, минулий рік навіть ті, хто не вважає Путіна видатним діячем, був тріумфальним для президента Росії. В Сирії нібито він свою волю нав'язав, в Україні, як мінімум, нібито на Донбасі конфлікт заморозив, з ним рахуються. Ну, Обама вже йде у відставку, зараз різкі кроки проти нього вживає. Не факт, що Трамп такі кроки проти Путіна продовжить. Це правда, Путін, держава, якої В В П на рівні Бразилії, Канади, нав'язує і військову, і будь-яку волю світу. Чи так неправильно казати?
Знаєте, от чому я і почав з корупції? Саме тому, що політична корупція, в тому числі за кордоном, чи дії, які здійснюються розвідними структурами Ф С Б і службою відповідної зовнішньої розвідки Російської Федерації, вона дуже ефективно в цьому питанні працює. Ми навіть маємо з вами прізвище колишнього канцлера, який тим чи іншим...
Шредер.
Абсолютно правильно. Тобто, зрозумійте правильно, всі ці речі відбуваються. Це абсолютно інша війна, це абсолютно інші підходи. Коли йде не знищення матеріальних засобів, розумієте, коли е, територію сьогодні легше приєднати, змінивши е, просто-напросто у слабкій державі, промивши голови людям, за рахунок інформації, інформації, інформаційних технологій. І після цього просто-напросто територія береться під свій контроль, знищуються, як правило, підприємства, або вони беруться, е, ну, м'яко кажучи, виводяться із е, власності тої держави, забираються власність.
Як відбувається на окупованих територіях Донбасу Росією?
І не тільки, і не на окупованих територіях Донбасу, якщо ми побачимо російську присутність російських банків, тут присутність підприємств, які в тому числі випускали оборонну е, продукцію і які е, сьогодні знаходяться під е, Власністю російських колишніх або діючих російських фактично можновладців.
Ага.
На всі ці виклики держава повинна реагувати. І питання економічної безпеки, воно повинно ставитись, знаєте, як ключове питання, точно разом з питаннями інформаційної безпеки, разом з питанням...
Тобто Путін не стільки перемагає на полі бою, де йому вже вдає українська армія відсіч, дає, а от ширше, в цьому гібридному плані.
Абсолютно правильно. Но в нього є і слабкість. І, і, і це треба теж зрозуміти.
От, да, так.
Ви е, знаєте, от якщо проаналізувати кампанію, яку він проводив свого часу в Грузії, чи то, що він проводив в Сирії, ми бачимо, що Путіну вистачає чи Збройних сил, ресурсу їхнього вистачає не на дуже довгий термін. Е, для Радянського Союзу десять років в Афганістані вони призвели до повного колапсу. Е, це, я думаю, що чинне керівництво Російської Федерації теж враховує і бачить. І фактично вони термін, знаєте, перебування російського солдата за межами території, термін фінансової підтримки, ресурсної підтримки, в тому числі і військової, пробують скоротити. Но, знаєте, яким чином все це робиться? Руйнується повністю інфраструктура, звинувачується хтось інший, ну, наприклад, Сирії це Сполучені Штати, да, звинувачуються. І після цього видається гарна картинка для мешканців Російської Федерації, начебто ми хороші.
З Афганістану вийшли вісімдесят дев'ятого року, досі Афганістан розхльобує. Те, що так званий обмежений контингент був.
Абсолютно.
Наприкінці програми слово надам Владиславі Волошину. Взагалі, от який бойовий дух? Адже справді є Мінські угоди, які б вони не були, українські воїни мають виконувати наказ, вони не мають права йти вперед, навіть якби хотіли, хоча вже потужність вища війська. От така ситуація, скажімо так, окопна війна, якщо її так назвати, хоча люди гинуть, гинуть, щодня, на жаль, майже. То от як, як бойовий дух підтримувати в такій ситуації?
Ну, на сьогоднішній день і взагалі з початку проведення антитерористичної операції бойовий дух українських воїнів на належному рівні. І розумієте, навіть от, скажімо, ті невеликі операції, ви бачите, які проводяться, зокрема щодо нової позиції на Світлодарській дузі, от, вони показують про те, що є достатній потенціал, і ми можемо адекватно реагувати на зміни в будь-якій обстановці і виконати будь-яке розпорядження і будь-який наказ, який надійде від керівництва держави, від командування Збройних сил.
Світлодарська дуга. Угу. От справді, дійсно, повністю професійна армія зараз про це мова не йде, тим більше в умовах зовнішньої агресії, але все-таки от говорять і головнокомандувачі, і представники українські, що професіоналізація армії – це основний має бути шлях. Ви підтверджуєте зараз це?
Звичайно, в будь-якій роботі мають працювати, в будь-якій сфері діяльності мають працювати професіонали. І в армії, зокрема, захищати батьківщину – це почесна місія, і її мають виконувати професіонали. А ті військовослужбовці, які перебувають на строковій службі, вони приходять в Збройні сили, вони обирають фах, якщо Хотять присвятити цьому життя, вони підписують відповідний контракт.
Бюджет на сімнадцятий рік, який Рада ухвалила от у грудні тоді, ніч ця бюджетна була. Цих грошей, в принципі, має вистачити. Звісно, їх завжди мало під час війни, але все-таки.
Ну, ви правильно сказали, що грошей завжди мало, але ми маємо те, що нам дає наша держава, що дають нам платники податків.
На жаль, не завжди. Я дуже дякую, панове, це весь час на нашу розмову з шановними гостями Ігорем Козієм, Владиславом Волошиним. Ми говорили, чим може бути новий рік під час війни на Донбасі. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.